Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, нагадую, що упродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Ми з Юлею чи гостями ефіру спробуємо відповісти на те, що вас цікавить. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші програми. Такі коментарі ми завжди читаємо, їх приємно читати. Ну і важливо також знати, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні.
Ну і вся увага, безумовно, прикута нині до Німеччини, де відбувається Мюнхенська безпекова конференція. Незабаром на полях цієї конференції має відбутися зустріч між американським віцепрезидентом Джей Ді Венсом та українським президентом Володимиром Зеленським. Кілька годин тому Венс виступив із своєю промовою на цій конференції, в якій висловив стурбованість станом демократії у Європі. Натомість війну Росії проти України він згадав лише побіжно. Більше про головні заяви і все, що відбувається на Мюнхенській безпековій конференції, поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який, власне, і працює у Мюнхені. Богдане, привіт.
Добрий вечір.
Богдане, отже, що ми почули і не почули у промові американського віце-президента Джей Ді Венса сьогодні?
Юлію Остапе, я би хотів почати, власне, з самого початку прес, прес, так мовити, навіть не прес, безпекової конференції тут у Мюнхені, тому що відкривав її президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, і він наголосив, що зараз у Європі безпекова криза, що Росія своїм нападом на Україну дві тисячі двадцять другого року зробила такий історичний розділ у Європі, зруйнувавши існуючу до того часу систему безпеки на європейському континенті. І він багато про це говорив. Ми знаємо, що безпекові конференції, починаючи фактично з лютого дві тисячі двадцять другого року, та конференція відбувалася буквально за кілька днів до початку вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, потім двадцять третій рік, двадцять четвертий рік і тепер вже двадцять п'ятий рік безпекова конференція відбувається на тлі найбільшої війни у Європі. Тому цілком очікувано, що з огляду, ну, насамперед на те, що війна триває, але також і з огляду на те, що ми маємо дуже серйозні оголошення з боку американського президента Дональда Трампа про фактичний початок переговорів з Росією про припинення цієї війни. І цілком очікувано дуже багато, зокрема Колег-журналістів тут у Мюнхені очікували, що від віце-президента США ми почуємо, що саме робиться в цьому напрямку, більше подробиць, і всі очікують, всі хочуть цих подробиць почути, скажімо, і щодо ролі Європи, і щодо е, таких питань, як членство України в НАТО, е, гарантії безпеки, можлива е, участь е, американських військових у е, можливих, знову ж таки, миротворчих операціях. І е, американський віце-президент Джей Ді Венс про це говорив, наприклад, в інтерв'ю американській газеті Wall Street Journal. На це інтерв'ю сьогодні дуже багато, знову ж таки, звернули увагу, де він сказав, що, власне, жоден з е, варіантів не варто відкидати, зі столу не забрано ніщо, сказав він. І тут, е, коли він вийшов на трибуну у Мюнхені, е, цілком неочікувано, я бачу багато коментарів від е, людей, які спостерігають за питаннями безпеки е, у Європі, е, за журналістами. І для них величезною несподіванкою було, було те, що більшу частину промови американський високопосадовець присвятив не е, критиці російської війни, не критиці агресії, не тому, що у Європі триває війна, а тому, що у самих європейських країнах, у західноєвропейських країнах є, як він сказав, проблеми зі е, свободами і навіть е, загроза е, демократії. Ось, е, зокрема, уривок з його промови.
I see many, many great military leaders gathered here today.
Я бачу, що сьогодні тут зібралося багато великих військових лідерів. Але хоча адміністрація Трампа дуже стурбована європейською безпекою, та вважає, що ми можемо прийти до розумного врегулювання між Росією та Україною, і ми також віримо, що в найближчі роки для Європи важливо значно активізуватися, аби забезпечити власну оборону. Загроза, яка мене найбільше хвилює щодо Європи, це не Росія, не Китай, не будь-який інший зовнішній гравець. І що мене хвилює, це загроза зсередини, відступ Європи від деяких її найважливіших цінностей, цінностей, які поділяють Сполучені Штати Америки.
Богдане, що саме тут мав на увазі віце-президент США?
Ну, він сказав, що, як ви вже чули, що його найбільше турбує не загроза Росії для Європи, попри те, що війна йде, не загроза Китаю, попри те, що про загрозу Китаю дуже багато говорять і американські представники. Натомість він почав перерахунок тих проблем з того, що він назвав скасуванням президентських виборів у Румунії через підозри про зовнішнє втручання у виборчий процес у тій країні.
Він дуже багато говорив про те, що є проблеми зі фактично свободою висловлювань чи свободою вираження у деяких країнах, і натякнув, що брюссельські бюрократи буцімто намагаються тиснути на, наприклад, на соціальні мережі, на со- со- соцмедіа, де, як він сказав, обмежуються можливості висловлення чи доступу до інформації під приводом боротьби з дезінформацією. І він знову ж таки применшив загрозу чи небезпеку дезінформації з боку Росії.
Угу.
Він сказав, що якщо у європейських країнах така слабка демократія, що Росія може впливати на них через дописи у соцмедіа, то це, мовляв, більша проблема для Європи, аніж загроза Росії.
І одна з експерток, з якими поспілкувався «Голос Америки», Крістіна Берзіна, вона відреагувала, це із німецького фонду Маршала, вона відреагувала на промову Джей Ді Венса, сказала, що це була спроба перевернути сценарій європейців, які раз за разом кажуть, що стурбовані американською демократією. Натомість Джей Ді Венс сказав, що проблема з демократією є в Європі. Це була лекція, яка критикувала організаторів і політичний істеблішмент за маргіналізацію ультраправих і ультралівих. І вона також сказала, що для неї було шокуюче, що не було жодної згадки про НАТО, жодної дискусії про Україну. Натомість це була презентація правого бачення демократії за кілька днів до виборів у Німеччині. Ось така реакція від експертки німецького фонду Маршала.
Стежимо за так за іншими реакціями теж. Богдане, що відомо про зустріч Джей Ді Венса та Володимира Зеленського? Обоє вони сьогодні в Мюнхені. Коли вона запланована, Богдане, чи говоритимуть в Зеленський і Джей Ді Венс про потенційну мирну угоду, чи, можливо, обговорюватимуть рідкісноземельні матеріали? Що про це відомо?
Остапе, ми знаємо, що плани постійно змінюються. Ця зустріч мала відбутися згідно з попередніми повідомленнями зранку. Сьогодні тут у Мюнхені зустріч делегацій Сполучених Штатів і делегації України, але її згодом перенесли і, наскільки ми розуміємо, вона чи починається зараз у цю годину, чи має незабаром початися. Що стосується змісту цих переговорів, можна лише припускати, що з українською делегацією, з президентом України, напевне, американський представник не буде говорити про проблеми Європи, про проблеми виборів у Румунії чи, чи про дезінформацію і як, яка ситуація з цим у Брюсселі, у Бельгії чи, чи, чи інших країнах. Також, напевне, Варто згадати про те, що дискусія, яку розпочав Джей Ді Венс своєю, своєю промовою тут, в якій він, до речі, згадав ще і про інше болісне для Європи, і не лише для Європи питання про імміграцію. На це був змушений відповідати німецький міністр оборони Борис Пісторіус, який виступав згодом на, на конференції. І все це відбувається, не забуваємо, на тлі приготувань до виборів у, у Німеччині, де крайні праві сили набирають, набирають власне балів, і багато партій тут у, у Німеччині, партій традиційних, так би мовити, визначаються з тим, що вони можуть робити в цій ситуації.
Богдане, за минулі сорок вісім годин від американської влади пролунало дуже багато заяв про Україну, про потенційну мирну угоду. Як змінювався тон цих заяв від середи і до сьогодні? І як реагує на все це український президент? Адже він теж мав події у Мюнхені, за якими ти стежив.
Так, український президент щойно закінчив дискусію за участі американських сенаторів тут у, у Мюнхені. Він не мав такої промови з трибуни, як Джей Ді Венс, тому що американський віце-президент просто вийшов до трибуни, виголосив і пішов. Тобто, на відміну від деяких інших учасників, він не залишився а, на а, запитання, а, і він просто, він просто зійшов з сцени а, і, напевне, поїхав готуватися, до речі, на зустріч. Але тим часом український президент сидів у колі учасників. Він відповідав на запитання з зали, він дискутував з учасниками цієї дискусії, з американськими сенаторами, були інші запитання. І ми можемо говорити про те, що відбувається певне, певне, певна оцінка того, якою вимальовується позиція Сполучених Штатів у питанні переговорів. Якщо е, від е, промови міністра оборони е, США Піта Гегсета е, усі отримали таке враження, що знімаються е, усі головні е, питання зі столу переговорів, тобто е, американський міністр заявив перед початком у засіданні е, форма, у форматі «Рамштайн» у Брюсселі, що е, Україна е, не буде членом НАТО. Він заявив, що жодним чином е, Сполучені Штати е, не будуть брати участь у можливому миротворчому контингенті. Е, він сказав, що е, також не може бути жодної навіть мови про те, що е, п'ята стаття буде застосовуватися, е, коли йдеться про якісь гарантії безпеки для України. Джей Ді Венс в е, інтерв'ю, яке я вже згадав е, сьогодні, опублікованому в американській газеті Wall Street Journal, е, відійшов від цих заяв свого колеги в адміністрації. Він сказав, що, власне, усе залишає, усі питання залишаються, так мовити, на столі переговорів.
І знаєш, Богдане, цікаво, що і сам Піт Гегсет, пізніше коментуючи на питання журналістів, коли вони запитували, власне, що мав він на увазі в цих ремарках, він також трохи цю риторику виглядає пом'якшив, і сам Піт Гегсет каже, що зрештою Дональд Трамп буде вирішувати, що на столі переговорів, що не на столі переговорів, що виключено, що ні. І, в принципі, цю політику формуватиме президент, він висловлював ті бачення. Ну, але, зрештою, будемо стежити за тим. Дональд Трамп, до речі, це також прокоментував, про це говоримо далі так в програмі.
Богдана, лише у нас лишається одна хвилина. Як реагує український президент на все це?
Український президент явно стурбований. Е, і те, що він намагається наголошувати, принаймні, що зараз пролунало від нього, це все ж таки, що е, надія на те, що Сполучені Штати далі будуть підтримувати Україну, допомагати Україні, про те, що позиція Сполучених Штатів не змінилася. Він, наприклад, трохи розкрив, так мовити, закулісся і більше сьогодні заявив тут у Мюнхені про те, що Сполучені, Сполучені Штати адміністрації і президента Трампа, і президента Байдена фактично ніколи не підтримували членство України у НАТО за час президентства Зеленського, так? Але з іншого боку він сказав, президент США Дональд Трамп є сильним лідером. Сполучені Штати є дуже важливим, потужним союзником. І український президент сьогодні знову ж таки підкреслив, якщо Дональд Трамп буде на боці України, якщо Сполучені Штати справді використають усю свою військову, економічну та іншу вагу для того, щоб тиснути на Росію, то війну справді можна буде зупинити і справедливого миру справді можна буде досягти.
Угу. Богдане, дякую тобі дуже. Продовжимо, безумовно, цю тему в програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Сподіваємося, що будуть уже подробиці із зустрічі українського президента з американським віце-президентом. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку із Мюнхена.
Цього тижня чули ми багато заяв від Дональда Трампа. Буквально щодня, підписуючи виконавчі укази, він спілкується з журналістами, багато питають про Україну і багато ми чуємо від президента про Україну та Росію. Зокрема, раніше цього тижня Дональд Трамп не відповів прямо, чи вважає він Україну рівноправною учасницею переговорів. Дональд Трамп відповів, що, звісно, матиме. Давайте послухаємо слова президента.
Чи матиме Україна місце за столом переговорів?
Of course they would. I mean, they're part of it.
We would have Ukraine, Russia, and we'll have other people involved.
Звісно, матиме. Вона є частиною цього. У нас буде Україна, буде Росія і будуть інші люди.
A lot of people, a lot of, a lot of forks in the, uh,
Багато людей. У цій грі багато розвилок, ось що вам скажу.
a lot of forks in this game. I'll tell you what, this is a very interesting situation, but the Ukraine war has to end.
Це дуже цікава ситуація, але війна в Україні має закінчитися.
We had a good talk with President Putin.
Ми добре поговорили з президентом Путіним, добре поговорили з президентом Зеленським.
I had a good talk with President Zelensky, very good talk.
Дуже добре поговорили. Хтось сказав, що я повинен був спочатку подзвонити до Зеленського.
And somebody said, oh, I should have called Zelensky first. I don't think so.
Я так не думаю. Ми повинні з'ясувати, хоче Росія укласти угоду чи ні.
I mean, we have to find out whether or not Russia wants to make a deal. I know that Zelensky wants to make a deal because he told me that.
Я знаю, що Зеленський хоче домовитися, тому що він мені про це казав.
But I now know that Russia wants to make a deal.
Але тепер я знаю, що Росія хоче укласти угоду.
Коли Путін каже, що дійсно хоче миру, ви йому вірите?
Yeah, I do. I believe he wants peace. I believe that President Putin, when I spoke to him yesterday, I didn't, I know him very well.
Так, вірю. Я вірю, що він хоче миру. Коли я вчора з ним розмовляв, і я його дуже добре знаю, так, я думаю, що він хоче миру.
Yeah, I think he wants peace. I, I think he would tell me if he didn't. I think it, I'd like to see peace.
Гадаю, що він сказав би мені, якби не хотів.
Також у президента напередодні під час прес-конференції із індійським лідером запитали про те, чи він вважає, що чимось Росія має поступитися також, тому що йдеться зараз постійно про поступки лише з українського боку. І Дональд Трамп прояснив свою позицію, зокрема сказав про те, що переговори ще не розпочалися, а відповідно результати цих переговорів можуть бути абсолютно різними. Також він прояснив свою позицію щодо НАТО. Давайте послухаємо.
Mister President, you have suggested, with regard to the Russian war, suggested several things that Ukraine should give up, the idea of NATO membership, territory back in twenty fourteen by Russia.
Пане президенте, в питанні російсько-української війни ви озвучили кілька речей, якими Україна має поступитись: ідеєю членства у НАТО, територіями, які Росія захопила з дві тисячі чотирнадцятого року. Чим має поступитись Росія?
What should Russia
Uh, Russia has gotten themselves into something that I think they wish they didn't.
Росія втягнула себе у щось, про що вони, я думаю, пошкодували.
If I were president, it would not have happened.
Якби я був президентом, цього б не сталося, цього б точно не сталося.
Absolutely would not have happened. And it didn't happen for four years. When you look at Ukraine and when you look at the mess that they're in, uh, it's gotta be ended and it's gotta be stopped now.
Якщо ви подивитеся на Україну і той безлад, у якому вона опинилася, це має закінчитися, це має припинитися.
Russia's taken over a pretty big chunk of territory.
Росія захопила досить великий шматок території.
And they also, uh, have said from day one, long before President Putin, they've said they cannot have Ukraine be in NATO.
І вони також казали з першого дня, ще задовго до президента Путіна, Україна не може бути в НАТО.
They said that very strongly.
Вони говорили про це дуже непохитно.
I actually think that that was the thing that caused the start of the war.
Я насправді вважаю, що це те, що спричинило війну.
And Biden said it, and Zelensky said it.
Байден казав це, і Зеленський казав. І я думаю, що це одна з причин початку війни.
And I think that was one of the reasons, one of the starts of the war.
Задовго до Путіна вони казали, що Україна жодним чином не може приєднатися до НАТО.
From long before Putin, they said, you cannot have, uh, you cannot have Ukraine going in in any way into NATO.
І я відштовхуюся від цього, я думаю, що це всі знали. Тепер, якщо їм вдасться укласти кращу угоду, в межах якої вони можуть зробити це, мені це підходить.
And I start from that standpoint. I think everybody knew that. Now, if a better deal can be negotiated, if uh, they are able to make a deal.
Мені насправді байдуже. Я хочу, щоб закінчилося кровопролиття.
As far as uh, the negotiation, it's too early to say what's going to uh, maybe Russia will give up a lot.
З точки зору перемовин, дуже рано говорити, що може статися.
Maybe they won't. I think it's all dependent on what is going to happen.
Можливо, Росія піде на великі поступки, можливо, ні.
The negotiations really haven't started.
Це все залежить від того, що станеться.
But I will say, as far as NATO is concerned,
Переговори ще не почалися.
Ще одна заява, яка наробила багато шуму. Дональд Трамп на питання журналістів сказав, що хотів би повернути Росію до групи семи. Давайте послухаємо, як він це аргументував.
I think it's a mistake to throw them out.
Я хотів би їх повернути.
It's not a question of liking Russia or not liking Russia.
Я вважаю, що виганяти їх було помилкою.
It was the G eight.
Дивіться, питання не в тому, подобається Росія чи не подобається.
And you know, I, I said, what are you doing? Because all you talk about is Russia, and you should be sitting at the table.
Це було джі вісім, і ви знаєте, я запитав, що ви робите? Ви постійно говорите про Росію, і ви не повинні сидіти за столом.
Uh, I think Putin would love to be back. Obama and a couple of other people made a mistake when they got Russia out.
Думаю, Путін хотів би повернутися.
It's very possible that if that was the G eight, you wouldn't have had the problem with Ukraine.
Обама та ще кілька людей зробили помилку, коли вони вигнали Росію. Цілком можливо, що якби це була джі вісім, не було б проблем з Україною.
And if I was president, you definitely wouldn't have had the problem with Ukraine. Russia would have never attacked Ukraine.
І якби я був президентом, точно не було б проблем з Україною. Росія б ніколи не напала на Україну.
На цю заяву бачимо також реакції в Сполучених Штатах та за їхніми межами. Цікаво, що минулого місяця в Палаті представників Конгресу зареєстрували двопартійний законопроект, який закликає заборонити використання державних коштів для підтримки участі Росії в групі семи. Цей законопроект подав демократ Білл Кітінг та республіканець Брайан Фіцпатрік. Підтримали також інші конгресмени з обох партій. Цікаво, до речі, що в Канаді відреагували претенденти на посаду прем'єр-міністра від обох партій, ліберальної та консервативної, це Христя Фріланд та П'єр Полієв, сказали, що вони виступають проти того, щоб приєднувати Росію чи повертати її до групи семи. Ось такі реакції бачимо зараз.
І продовжуємо наш випуск. Як розвиток переговорного процесу та заяви, які лунають від представників адміністрації Дональда Трампа, коментують експерти та аналітики, які займаються темою України тут у Вашингтоні. Про це детально поговоримо з нашою колегою Тетяною Ворожко, яка досліджувала цю тему. Таня, привіт.
Вітаю, колеги.
Отже, Таню, ти спілкувалася з експертами з провідних американських вашингтонських дослідницьких груп. Що пропонують в цих аналітичних центрах, коли йдеться про завершення російської війни проти України?
Від початку цього року кілька аналітичних центрів опублікували і ще продовжують публікувати власні рекомендації щодо того, як можна завершити війну в Україні. І, в принципі, вони, більшість з них, вони, в принципі, досить подібно. Вони не пропонують, як саме має виглядати мирна угода. Вони говорять, як можна досягнути найкращого результату для України та союзників, тобто як можна, вони пропонують посилити Україну військовим, військовим шляхом, економічним шляхом, вже деталі вже різняться. А всі вони пропонують продовжувати економічні санкції щодо Росії, змінювати енергетичну політику. Також я побачила, що консенсус або майже консенсус щодо того, що заморожені російські активи триста, триста мільярдів доларів мають відійти, відійти Україні, а також вони зосереджують увагу на тому, що, що буде після того, як мирна угода буде досягнута, а що треба відбудовувати Україну, а також а, як переконатися, що ця угода буде стійкою, також пропонують різні результати. І, в принципі, все, що я бачу, все, що читаю, я продовжую спілкуватися з аналітиками, воно виглядає як продовження політики попередньої адміністрації, але в такому посиленому режимі. І осторонь стоїть один а, такий потужний, ну один, можливо, не один, але а, осторонь стоїть фонд «Спадщина».
Це один з найвпливовіших або, або можливо, найвпливовіший аналітичний центр зараз у Вашингтоні. А це консервативний think tank. Вони написали досить відомий такий проект двадцять двадцять п'ять, який а, розписав, запропонував на, там, здається, дев'ятсот, сімсот чи дев'ятсот сторінок для наступної адміністрації, власне, вже для адміністрації Трампа, як проводити свою політику. І ми вже бачимо, що деякі рекомендації вже виконуються. Також ми бачимо, що люди, які працювали над проектом двадцять двадцять п'ять, вони є в адміністрації. Отже, що там пропонують щодо Росії, щодо Росії та України? Там а, констатують, що в консервативному русі є дві течії. Одна течія говорить, що Україні треба допомагати всіма силами, що українці – це а, їхня перемога, це наша перемога. Це ми говоримо лише про консервативний, про консервативний табір. Інші говорять, що на Україна, Україна не є членом НАТО, стаття п'ята не поширюється, а і це взагалі корумпована країна, отже, не треба їм допомагати.
Таню,
Сам проект пропонує конкретне, конкретні речі. Він каже, ми будемо йти посередині. А це продовжувати надавати військову допомогу Україні, але вона має бути повністю оплачувана, вона має бути лише військова допомога і не, щоб не було військових, американських військових сил в Україні.
Таню, про ці заяви, так, ми говорили про них в ефірі вже щодо а, членства України в НАТО, щодо повернення до, до кордонів. А, власне, а, ці слова піддали критиці європейські лідери, ми чули це від них, також навіть деякі американські законодавці говорять про те, що не потрібно зараз говорити про поступки Росії, потрібно зайняти якусь іншу думку. А, що кажуть про це експерти, з якими ти спілкувалася, яку думку ти чуєш від них?
По-різному говорять. Одні експерти, які спілкувалися, говорять, що вони не розуміють, для чого це робити. Це такі співпідставні а, і думки, які ми почули від європейських політиків, від експертів, кажуть, ну, можливо, можливо, тут є якась задумка, яку ми не бачимо. А от представник фонду спадщини говорить, що ну, це все, вони все, що сказав Піт Хегсет, про це все говорила адміністрація Байдена, і взагалі не зрозуміло, звідки йде це обурення. Давайте подивимося.
Maybe they want to manage expectations among allies or the U S public.
Можливо, вони хочуть керувати очікуваннями союзників чи громадськості у США. Можливо, вони відчувають, що потрібно піти на ці поступки ще до початку переговорів, аби посадити Путіна за стіл переговорів.
Maybe they feel like making those concessions before negotiations even start is important to, or is, is, is needed in order to bring Putin to the negotiating table.
Але вони так не кажуть. На питання, чи є умови, передумови до переговорів, вони відповідають, що ні. Тому я не бачу причин, чому вони так роблять.
If, but that's not what they're, they're saying.
Звісно, це не те, що відбувається на російському боці.
When asked if there are conditions, preconditions to negotiating, they say no.
Вони не йдуть на будь-які поступки.
I do believe, though, you know, as as the United States wants to project peace through strength, peace through strength means we have to have the strongest position.
Хоча я вірю, що Сполучені Штати хочуть створити мир через силу, мир через силу означає, що ми повинні мати найсильнішу позицію. І не лише позицію, нам потрібна найсильніша зовнішня політика.
Now, we don't need, you know, not just position. We need the strongest uh, foreign policy.
Нам потрібні найсильніші інструменти, нам потрібна найсильніша армія, нам потрібна найсильніша група діячів, яка досягне цих цілей.
We need the strongest tools. We need the strongest military. We need the strongest, um, you know, set of acts.
I think what Pete had, nothing Pete Said is a concession.
Але я думаю, що ніщо з того, що сказав Піт Гегсет, не є поступкою.
And actually, nothing that Pete Hegseth said is any different than the Biden administration policy.
І насправді ніщо з того, що сказав Піт Гегсет, не відрізняється від політики адміністрації Байдена.
The Biden administration policy never committed to liberating all of Ukraine.
Політика адміністрації Байдена ніколи не мала на меті звільнення всієї України.
It never said it was gonna fund the war until every inch of Ukraine was reconquered.
Вона ніколи не заявляла, що збирається фінансувати війну, доки не буде відвойовано кожен дюйм України.
It never said that it was gonna put troops in Ukraine.
Вона ніколи не говорила, що збирається вводити війська в Україну.
So what Pete Hegseth said is exactly what the Biden administration said.
Тож те, що сказав Піт Гегсет, точно те саме, що казала адміністрація Байдена.
So I, I find this whole kind of dust up about Pete Hegseth's comments as, as actually showing how unserious Europeans are about being serious about ending.
Тож я вважаю, що підняття пилу навколо коментарів Піта Гегсета насправді показує, наскільки європейці несерйозно ставляться до такої серйозної справи, як припинення війни.
Цікаві ці думки експертів. Таню, ми почули про те, що від представників адміністрації, що вступ України до НАТО є малоймовірним. Дональд Трамп каже, що Росія цього ніколи не дозволить. Як трактують ці тези твої співрозмовники і що вони кажуть, це може означати у короткостроковій і довгостроковій перспективах?
Кажуть по-різному. Знову ж таки, Карафана каже, що це нічим не відрізняється, що Україна, ніхто не казав Україні, що вона не може стати членом НАТО колись у майбутньому, але це не буде частиною мирної угоди. Власне, Центр аналізу європейської політики, вони в своїх рекомендаціях прописали, що не треба цю, не треба давати цю поступку, що не можна давати Росії право вето щодо вступу в НАТО. І цікаву думку висловив представник Центру а, німецького фонду Маршала. Він сказав, що, можливо, зараз про це не йдеться, але в майбутньому а, Дональд Трамп зрозуміє, що Україна в НАТО йде на користь йому самому та Сполученим Штатам. Давайте подивимося.
He didn't say NATO shouldn't be a, that Ukraine shouldn't join NATO in the future. He just said that NATO membership is not gonna be part of the negotiation.
Він не сказав, що Україна не повинна вступати в НАТО в майбутньому. Він просто сказав, що членство в НАТО не буде частиною переговорів.
So we're not gonna, we're not gonna grant NATO, when there's a peace deal, I can, a thousand percent guarantee that at that peace deal, we don't say, okay, there's a peace deal and there's a ceasefire and we're gonna NATO That's, I can guarantee that that's not gonna happen.
Я можу на тисячу відсотків гарантувати, що вступ України в НАТО не буде частиною мирної угоди чи угоди про припинення вогню. Не через Піта Гегсета, не через Дональда Трампа, а тому, що в НАТО немає консенсусу щодо цього.
Not because of Pete Hegseth.
Russia is not a NATO member, which means Russia should not have a de facto vote in NATO on whether or not NATO takes on a new member.
Росія не є членом НАТО, а це означає, що Росія не повинна мати фактично права голосу в НАТО і вирішувати, приймати в НАТО того чи іншого нового члена.
So to discuss that with a non-NATO member um, about allowing a country of its own volition and own choice and doing its own work to achieve membership in the alliance, I don't believe is advantageous to any kind of negotiation.
Тож обговорювати це з країною, яка не є членом НАТО, щодо дозволу країні за її власним бажанням і власним вибором, і яка робить свою роботу для досягнення членства в альянсі, я не вважаю, що це вигідно для будь-яких переговорів. І, відверто кажучи, це надає Росії видимість влади, права вето над фактором вибору членів у приєднанні до альянсу.
And quite frankly, it gives a, a semblance of power to Russia over a, a veto power, if you will.
Bringing Ukraine into NATO would, I mean, first it would let Trump legitimately claim he made NATO strong again by bringing in Europe's biggest and most battle-tested national army.
Вступ України в НАТО дозволив би Трампу законно стверджувати, що він знову зробив НАТО сильним, залучивши найбільшу та найбільш випробувану в боях армію Європи.
It would eclipse Biden's accomplishment of bringing in Sweden and Finland. It would provide him with a foreign policy legacy, clear geopolitical Tariff climate accord, Trans-Pacific Partnership, opening to Cuba, all these things that Trump dismantled.
Це затьмарить досягнення Байдена щодо залучення Швеції та Фінляндії до НАТО. Це забезпечить йому спадщину зовнішньої політики, яка була б закріплена в ратифікованому Сенатом договорі.
That would no longer, that would not be possible of, you know, Trump's accomplishment of bringing Ukraine into NATO. And it could come with imagery that hasn't been seen in a generation of an American president changing the course of history on, on NATO's eastern frontier, uh, the way Ronald Reagan did at the Berlin Wall.
І це могло пройти з образом, якого не бачили у цьому поколінні. Американський президент, який змінює хід історії на східному кордоні НАТО, як це зробив Рональд Рейган, коли впала Берлінська стіна.
Таня, дякуємо тобі надзвичайно, що ти зібрала всі ці цікаві думки. Безумовно, Тетяна Ворожко, наша колега, приєднувалася до ефіру. Обов'язково подивіться інтерв'ю Тетяни із Джеймсом Карафано сьогодні в програмі «Час Тайм». Дякую, Таню.
Друзі, дякую за вашу активність. Бачу, що на зв'язку Дніпро, Дрогобич, вітає Греція, Полтавщина, Київ, Львів, Суми, Харків, Вроцлав, інші українські, не лише українські міста. Питаю Юлю нас глядачі, чи є якась реакція у США на розвиток історії з Петром Порошенком в Україні? Насправді ми не бачили реакцій серед законодавців на це. Так виглядає, що зараз більше турбують внутрішні питання, і про Україну говорять в контексті заяв, які ми чуємо від президента Трампа чи від Джей Ді Венса, і більшість уваги зараз зосереджена саме на цьому.
Друзі, сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо говорити детально про результати цього першого дня Мюнхенської безпекової конференції. Зокрема, сподіваємося, будемо мати більше деталей про зустріч між українським президентом і американським віцепрезидентом. Тому приєднуйтеся, побачимося в наступних ефірах. На все добре, бережіть себе. Па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток.